Облаштування благоустрою на цій вулиці жителі будинку номер 11 чекають вже рік. Аби врятувати свої грядки і клумби, люди пересадили їх позаду будинку, а перед входом залишився безлад.
Рік тому назад поміняли теплотрасу від колодці і до колодці, там, де машина стоїть. І за рік ніхто нічого не зробив. Абсолютно. Чекали, бо земля западеться, там туди-сюди, вже все вроді вирівняло. Ну зараз рік пройшов вже цілий, більше як рік. Напроти дому зробили, бо там, напевно, що живе, не напевно, а точно живе депутатка селищної ради. Фамілія Козар. Отам її зробили все як має бути. А тут як білі і чорні. Ну подивіться, яка тут земля, тут все позападало. Ну, люди б вже самі зробили. Щось посадили, якісь квіти, ну прийдуть, не знають, коли вони прийдуть. Ніхто не має. Написали ми заяву, жалобу в сільську раду. Прийшло місяць, вже рівно місяць, більше як місяць, ніхто відповідь ніякої не дає.
Бардак страшний вже другий рік. І встидно, люди йдуть і вже говорять, коли вже зробите, коли вже зробите. Ми самі ж тут робимо, ми не годні зробити, бо вони зараз прийдуть, то що нам перекопають.
Скаржаться мешканці і на відсутність місця для паркування у дворі.
Ми завезли машину піску, де машини стоять. Порозривали так і позасипали, зараз як тільки дощ паде, все, нема.
Тож, аби дізнатись, коли буде порядок на цій вулиці, ми завітали до міської ради. Проте голови на робочому місці у робочий час не виявилось.
А сьогодні зараз де він знаходиться? Не знаю, після обіду ще його немає.
Тож ми навідались до житлово-комунального господарства. Директор підприємства Віктор Марчук говорити на камеру відмовився, проте пообіцяв, що благоустрій на цій вулиці до серпня буде зроблено, адже спочатку треба замінити комунікації біля будинку. Тож підприємство наразі очікує на надходження коштів. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини телеканал РАІ.